Другий тип проєктів, який ми повинні розглянути, це проєкт заміни. В проєкті заміни те саме, в нас є початкові грошові витрати, операційний грошовий потік за весь життєвий цикл проєкту і грошовий потік в термінальному році. Всі ті самі три блоки. За подібною схемою ми з вами і будемо розраховувати. Єдине, на чому я хочу акцентувати увагу. В проєкті заміни у нас вже є обладнання, просто воно застаріло. Або ми вважаємо, що воно не генерує достатньо нам доходів. Таким чином, ми хочемо його замінити. Тому в проєкті заміни ми шукаємо економічну вигоду від того, що ми замінюємо існуюче обладнання. Таким чином, ми, що в початкових інвестиціях, що в операційному грошовому потоці, що в термінальному грошовому потоці, ми будемо, ми будемо шукати різницю доходів і витрат від нового обладнання з доходами і витратами, які б у нас генерувало старе обладнання. Оскільки, по суті, воно ж то працює, і ми могли його не замінювати, але ми його замінюємо, тому що ми хочемо його замінити, оскільки ми очікуємо, що дане обладнання буде нам приносити більше доходів або, наприклад, менше витрат. Таким чином, різничка між доходами, витратами, амортизацією, вартістю продажу і так далі, оця вся різничка, оцей наш буде грошовий потік за весь проект. Тримаємо в голові в себе цю концепцію і будемо розраховувати. І так, початкові витрати у нас розраховуються як це в нас вартість придбання нового обладнання, плюс його установка, плюс доставка. Далі в нас плюс робочий капітал, який необхідно довливати саме в бізнес для того, щоб почало роботу саме дане обладнання. Мінус вартість продажу старих основних засобів, ті, що підлягають заміні. Оскільки у нас, коли ми ставимо новий станок або там нове якесь обладнання, старе ми повинні прибрати. Але ж ми не будемо його викидати просто на смітник. Ми його спробуємо продати. Таким чином, ми зменшимо наші початкові інвестиції саме за рахунок продажу цих основних засобів, які в нас вже є, які ми заміняємо, які є застарілими. Плюс розмір податків, А, або податкових заощаджень. Чому у нас тут стоїть плюс? Тому що коли ми зараз це все будемо прописувати, це все, що в нас є з формули, все, що ми порахуємо, ми візьмемо в дужки і перед дужками поставимо великий мінус, оскільки це означатиме, що це все наші початкові витрати. Давайте краще подивимося по задачі. Так буде простіше. І так, дивимося. Читаємо задачу, проект заміни. Це сімнадцята задача з нашого файлику. Компанія Skywalker хоче замінити існуючий принтер на новий. Існуючий принтер був куплений десять років тому за ціною п'ятнадцять тисяч. На принтер нараховувалася амортизація. Якщо даний принтер не замінити, він матиме нульову ринкову вартість в кінці свого життєвого циклу. Новий принтер коштуватиме двадцять чотири тисячі з доставкою і установкою. Це вже ближче, це те, що нам підходить. Тепер оцінено, що новий принтер можна буде продати через п'ять років за чотири тисячі доларів, це його ліквідаційна вартість. Е, тепер ідемо далі. Поточна ціна старого принтера складає дві тисячі доларів. Потреба в чистому робочому капіталі зросте на три тисячі доларів в момент заміни. Давайте будемо безпосередньо рахувати початкові грошові витрати. І так, відкриваємо дужку, ставимо мінус. Вони в нас будуть зі знаком мінус. Ці всі початкові витрати, оскільки це є витрати. Для того, щоб не зробити помилку в формулі, ми по все рахуємо по формулі, записуємо всі знаки як формулу, просто це візьмемо в дужки і поставимо перед дужками мінус. І все, що ми нараховуємо, буде зі знаком мінус. І так, вартість придбання нового принтера двадцять чотири тисячі. Записуємо. Тепер плюс е, потреба в чистому робочому капіталі зросте на три тисячі. Плюс три тисячі. Мінус вартість продажу старого принтера, поточна ціна складає дві тисячі. Мінус дві тисячі. Чому мінус? Тому що це зменшить наші витрати. Ми продаємо старий принтер, старе обладнання, і це зменшить наші витрати на дві тисячі. Плюс ставка податку у нас складає скільки?
нуль цілих чотири, сорок відсотків. Помножити на... Тепер дивимося. Вартість продажу старого принтеру, ринкова вартість дві тисячі, мінус балансова вартість, мінус п'ять тисяч і дорівнює. У нас закриваємо велику дужку, дорівнює. Сподіваюсь, ви рахуватимете разом зі мною. Так, дивимося. І вийде у нас двадцять три тисячі вісімсот. Я запишу так, двадцять три тисячі вісімсот. Звертаю вашу увагу, що це буде зі знаком мінус. Це оцей мінус. Ось він. Все, це наші початкові грошові витрати. Ідемо далі. Другий блок – це безпосередньо наші операці-, наш операційний грошовий потік. Для того, щоб розрахувати операційний грошовий потік, у вас знайома формула, ви вже її бачили. Єдине в цій формулі у вас і що продажі, що витрати, що амортизація, це все різничка старого, е, нового і старого. Запам'ятовуємо, ми від нового віднімаємо старий. Дивимося, як це в нас буде. Давайте вставимо формулу, щоб нам було трошки простіше працювати. І так, дивимося, що в нас по умові задачі. Чи є в нас вартість або чи є в нас виручка від реалізації або продажі? В умові, мені здається, цього й близько немає. Якщо цього в умові немає, то це значить, що, давайте іншим кольором, дельта С дорівнює нуль. Це значить, що неважливо, у вас стоїть старий принтер чи новий принтер, виручка від реалізації від цього не зміниться, продажі від цього не змінюються абсолютно. Тому продажі, різниця в продажах у нас буде дорівнювати нулю. Тепер різниця у витратах. Дивимося. Що у нас тут сказано з приводу витрат? За п'ять років новий принтер знизить витрати на матеріали та оплату праці з восьми до чотирнадцяти тисяч. Тобто це значить, що кожний рік по новому принтеру витрати будуть не чотирнадцять, а вісім.
Тобто, це значить, що вісім тисяч – це витрати по новому принтеру, мінус чотирнадцять – це витрати по старому принтеру, і дельта буде складати скільки? вісім мінус чотирнадцять дорівнює мінус шість. Дивіться на знаки. Я від нового відняла старе, в мене вийшло зі знаком мінус, я цей мінус і приписала. Тепер а, різничка в нарахованій амортизації. Тут буде трошки складніше. Давайте порахуємо. Дивимося. Що в нас сказано по старому принтеру? Старий принтер, існуючий принтер, був куплений десять років тому за ціною п'ятнадцять тисяч. На принтер нараховувалась амортизація за прямолінійним методом з терміном продуктивного використання п'ятнадцять років. Ліквідаційної вартості в нас тут немає. Якщо термін корисного, корис-, корисного використання принтеру складає п'ятнадцять років, а його вартість п'ятнадцять тисяч, давайте напишу амортизація старий, то це в нас буде п'ятнадцять тисяч поділити на п'ятнадцять, і це буде тисяча. Кожен рік на старий принтер нараховувалась амортизація тисяча умовних одиниць. Чи, чи що в нас там? Доларів. Тобто за десять років нарахувалось десять тисяч. І кожен наступний рік теж буде нараховуватися по тисячі. Це по старому принтеру. По новому. Дивимося, що в нас по новому. По новому в нас сказано, що амортизаційні відрахування для нового принтеру будуть виглядати наступним чином. Ось воно. Тобто по новому принтеру амортизаційні відрахування будуть відрізнятися. Як же ми рахуємо дельта амортизації? Для першого року я отак напишу. Дельта амортизації дорівнює по новому принтеру за перший рік сім тисяч дев'ятсот двадцять. сім тисяч дев'ятсот двадцять. По старому тисяча. Незмінно. Мінус тисяча. І це буде за перший рік шість тисяч дев'ятсот двадцять. За другий рік дельта амортизації дорівнює по новому принтеру десять тисяч вісімсот, Мінус по старому вся та сама тисяча, оскільки за прямолінійним методом. Тисяча дорівнює дев'ять тисяч вісімсот. І так далі. За кожен рік. Таким чином, у нас є всі три складові. Давайте порахуємо операційний грошовий потік за перші два роки, все інше ви дорахуєте самостійно. За перший рік. Перший рік. У нас буде складати дельта С у нас нуль. нуль. Давайте я напишу тут. нуль. Мінус по формулі у нас. Мінус дельта Е, дельта С. Це в нас витрати. Витрати зі знаком мінус. Мінус, мінус шість тисяч. Далі в нас мінус амортизація за перший рік, різничка в амортизації шість тисяч дев'ятсот двадцять. шість тисяч дев'ятсот двадцять. Написали. Помножити на один мінус ставка податку нуль цілих чотири десятих і плюс назад додати амортизацію. Дорівнює шість тисяч триста шістдесят вісім. За другий рік. Другий рік. У нас буде так само. Перша частинка у нас йде незмінною. Єдина різниця це буде в амортизації. Давайте з вами запишемо. нуль мінус, мінус. Дивіться, як я пишу. Для того, щоб не загубити знак. Мінус амортизація, дельта амортизації за другий рік це дев'ять тисяч вісімсот. дев'ять тисяч вісімсот. Помножити на один мінус нуль цілих чотири десятих, це все по формулі, плюс дев'ять тисяч вісімсот. І дорівнює сім тисяч п'ятсот двадцять. І так далі. За кожен наступний рік порахуєте дома самостійно. І третє, що нам потрібно порахувати, це грошовий потік в термінальному році. І тут у нас ідуть трошки Складнощі, оскільки в нас є новий принтер і старий принтер, і ми повинні врахувати вартість продажу нового принтеру в кінці нашого е, проекту, мінус ринкову вартість продажу старого принтеру в кінці проекту, додати назад витрати по робочому капіталу і врахувати податкові заощадження саме в, по новому і старому принтеру. Давайте подивимося, як це все буде розраховуватися на прикладі. Запишемо формулу, трошки зменшимо, щоб було видно гарненько. І так, дивимося. Це у нас третій блок. Як ми будемо розраховувати? Перша частинка – це в нас різничка ринкової вартості продажу нового принтера в кінці проекту мінус ринкова вартість продажу старого принтеру в кінці проекту. Читаємо по нашій умові. Що у нас тут є? Оцінено, що новий принтер можна продати через п'ять років за чотири тисячі доларів. Супер. Це у нас новий принтер. Старий. Якщо даний принтер не замінити, він матиме нульову ринкову вартість в кінці свого життєвого циклу. Дані у нас всі є. Давайте їх і запишемо. чотири тисячі вартість продажу нового принтеру мінус нуль вартість продажу старого. Це ми написали. Далі плюс робочий капітал, який ми відняли. Дивимося, робочий капітал у нас три тисячі доларів. Плюс три тисячі доларів. Мінус податкові заощадження нуль цілих чотири десятих. Продовжую формулу мінус нуль цілих чотири десятих, відкриваємо велику дужку. І тут у нас різничка безпосередньо, давайте квадратну зроблю дужку. Різничка ринкової балансової вартості нового принтера мінус ринкової, мінус різничку ринкової балансової вартості старого принтера. Так, для цього нам необхідно повернутися до нашої умови. Ринкова вартість нового принтеру ми вже запам'ятали, це буде чотири тисячі доларів, а балансова Чи є в нас балансова вартість нашого нового принтера? У вас тут не сказано, але є така річ, що амортизаційні відрахування за п'ятий рік складуть нуль. Для того, щоб амортизаційні відрахування склали нуль, вони повинні нараховуватися тільки на нуль. Тобто це значить, що за п'ятий рік балансова вартість нового принтера буде складати нуль, оскільки на неї більше не нараховується амортизація. Тому в нас це буде чотири тисячі мінус нуль. Відняти. Тепер нам потрібно подивитися по старому принтеру. Давайте і подивимося. Поточна ціна старого принтера складає дві тисячі доларів, балансова п'ять. А, так, це в нас про поточну, а про ринкову і балансову старого принтеру. Ми з вами визначили, що ринкова вартість старого принтеру складає нуль. А скільки ж складає балансова вартість? Давайте повернемося до нашої амортизації. Проект у нас триває п'ять років. п'ять років. До цього принтер був на, в, на заводі чи в компанії, там, не знаю, десять років. За десять років за прямолінійним методом нарахували амортизації десять тисяч. А потім кожен рік ще по тисячі. Тисяча, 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 тисяча і тисяча. В сумі вийшло п'ятнадцять тисяч. А купили принтер за скільки? За п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять, за п'ятнадцять тисяч купили п'ятнадцять років тому. І п'ятнадцять тисяч нарахували амортизацію в кінці життєвого циклу проекту. Таким чином, балансова вартість теж складає нуль. У нас буде нуль ринкова мінус нуль балансова дорівнює, дорівнює. І на виході грошовий потік або термінальний грошовий потік у нас складає п'ять тисяч чотириста. На цьому все. Для того, щоб дорозв'язувати задачу, вам потрібно дорахувати грошовий, операційний грошовий потік в третьому, четвертому і п'ятих роках. Всі ті дані, які ви знайдете Самі ті, що ми з вами зараз знайшли разом, ви повинні перебити в табличку в Excel. Табличку я вам вже надіслала. Будь ласка, будьте уважним з тим, які цифри ви перебиваєте. На цьому все. Якщо є запитання, пишіть.